Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. І зараз я хочу зробити розклад, подивитися на такі населені пункти, як Зміївська ТЕС, Коробочкіне, Червоний Донець і які я ще хотіла, і Слобожанське, і Савинці. Давайте глянемо. Давайте глянемо, що у вас там, що вас чекає до кінця цього тижня. Дивлюся тільки на цей тиждень. Покажіть мені, будь ласка, карти, населений пункт, так, з якого почнемо. Давайте подивимося, давно я не дивилась на Коробочкіне. Населений пункт Коробочкіне. Покажіть мені, будь ласка, карти, що там зараз відбувається, яка там зараз ситуація зі сторони російських військ, окупантів в напрямку Коробочкіне. Вони не рухаються, вони не наступають на вас, ну, в тому напрямку мається на увазі, не просуваються в тому напрямку, але я бачу обстріли, і причому ж дуже часто, дуже часті якісь обстріли цієї території. І це, ну, це не ракети, це таке враження, ну, я не знаю, чим вони, ну, тобто це не те, що там, знаєте, от летять ракети одні, це просто от всім, чим є. По карті чарівник, бачите, чарівник, це він використовує усі інструменти, усі наявні інструменти. Тобто йдуть якісь обстріли досить часті. Не знаю, чи кожен день, можливо, не кожен день, але просто, але досить часто вас обстрілюють. Вони і не збираються поки що до вас рухатися в цьому напрямку. Тобто наступальних дій вони по цій карті не планують. Давайте подивимось тоді. Так, ну, що ще карти нам можуть сказати, які їхні плани, та, які їхні плани, наміри, з якою метою вони це роблять. Так, територія, так, стихія землі, територія, великий кусок території. Тобто вони обстрілюють не лише селище Коробочкіне, а якусь територію, яка і довкола цього селища знаходиться, та? Тобто довкола цього населеного пункту, чи там десь поруч з ним. Те, що там межує, на межі з ними, та? А тут що тут? Розкрити нам цю оборону. Що за оборона? Наступальні дії, план наступальних дій, чий? Два шляхи. Угу. Вони обстрілюють, дивіться, вони сюди не рухаються і поки що не планують в цьому напрямку йти. Але вони обстрілюють територію населеного пункту Коробочкіно і тих територій, які десь там неподалік від Коробочкіно знаходяться, з метою не дати реалізувати план наступальних, ну, дій наших військових, тобто Збройних сил України. Вони хочуть завадити нашим військовим рухатися вперед, наступати на них, та, тобто, щоб от відбирають у них, щоб у них відрізають їм можливості, щоб у них було, ну, мало шансів піти робити контрнаступальні дії якісь. Так, давайте тоді подивимося до кінця цього тижня, що чекати мешканцям Коробочкиного. Чи піде на спад обстріли, чи перестануть, чи уникнуть цього тижня територія селищ, населеного пункту Коробочкіно обстрілів чи якихось серйозних руйнувань зі сторони російських військ, та, які будуть дії російських військ в сторону населеного пункту Коробочкіно. Чого очікувати до кінця цього тижня мешканцям цього населеного пункту? Ну, дивіться, знов карта чарівник падає. Ще цей тиждень вас будуть, бачите, ну, я не знаю, це не означає, що кожен день, але ну, ситуація буде напружена і обстрілювати будуть. Ну, будуть обстрілювати. Будуть обстрілювати. Наземних я не бачу наступальних дій. Так, тут план, що тут таке у нас іде? А, ну знову ж таки, ну вони просто обстрілюють хаотично, таке враження, що не дають можливості нашим зосередитися чи просунутися нашим вперед. Можливо, там наші наступають, і вони не хочуть дати їм можливість просунутися вперед. Якби, ну, і тим більше тут іде булава, розумієте, тут іде рицарь булав, а не рицарь мечів. Якби був рицарь мечів, я би сказала точно, що наші просуваються, наші роблять якийсь контрнаступ. А тут йде рицарь булав, тобто той, що планує йти в наступ, так? І вони той наступ, якби таке враження по сімірці булав, бачите, він охороняє, тобто ну, не дає можливості. Чим не дає можливості? Зірки, це, ну, тобто, коли стріляють, коли, ну, тобто, обстрілювання хаотичне. А по двійки мечів це теж завжди обстріли з різних сторін, з різних напрямків. Ну і карта чарівник. Однозначно, ну, ситуація буде так і зберігатися. Ну і дивіться, основа колоди, карта диявола, ну як не крути. Ви розумієте, тобто, ну, поки що план і, ну, ті самі карти до цю територію, взагалі Коробочкіна і те, що, ну, довкола, там десь поруч, ну, поки що буде така напружена ситуація і буде так, як є. Поки що так, цей тиждень. Дивимося Червоний Донець. Покажіть мені, будь ласка, карта, чого очікувати мешканцям. Ні, давайте так, що зараз відбувається в населеному пункті Червоний Донець? Чи є якісь руйнації, чи є якісь прильоти, чи є там якісь обстріли по населеному пункту Червоний Донець? Покажіть мені, будь ласка, карти. Ні, тут, в принципі, таких рясних я не бачу. Загроза є повітряна, якісь там можуть бути обстріли, але це, ну, це більше Якби страх, переживання показує людей, мешканців цієї території, і воно якось, знаєте, це якби повітряна загроза, яка не реалізується. Ну, тобто, або, можливо, там щось летить, не долітає, або десь обстрілюють недалеко від вас, від вашого населеного пункту якісь пункти, до вас якось воно, ну, по крайній мірі, руйнації зараз я останнім часом не бачу. Та утримання новин, ну, та утримання, і ви тільки отримуєте новини, інформацію стосовно якихось інших населених пунктів. Поки що у вас, можна так сказати, відносно спокійно. Та, відносно спокійно. В минулому було щось там, але зараз відносно спокійно. Давайте не так глянемо. Давайте тепер глянемо до кінця цього тижня, чого очікувати мешканцям населеного пункту Червоний Донець. Чи є загроза їхньому життю, чи є загроза прильотів, обстрілів, якихось попадань в цей населений пункт. Покажіть, будь ласка, карти. До кінця цього тижня населений пункт Червоний Донець Харківської області, чого очікувати зі сторони нашого ворога, зі сторони дій російських військових. Так, мешканці Червоний Донець. Дивіться, відданий наказ, король мечів, наступальні дії, бачите, рицарь мечів. Відлюдник, до вас не дістатися, такого нічого, ну, тобто в даний населений пункт вони не війдуть. Але в тому напрямку, я не знаю, ну, тобто десь в тому напрямку до вас будуть йти якісь бойові дії, буде якийсь рух. Страшний суд. Так, дивіться, я не можу сказати, що тут просто я не бачу якоїсь серйозної руйнації і я не бачу жертв, ну, такої великої кількості якихось жертв. Так? Але в ваш напрямок, в напрямку Червоний Донець, якісь дії будуть здійснюватися зі сторони російських військових. Та? І це якісь, ну це, бачите, порив такий, таке враження, що в якийсь один певний день щось, або якісь будуть обстріли потужні, але таке враження, розумієте, як з наземної техніки. Ну, я не знаю, як можна з наземної техніки, значить, тут треба якось там просунутись до вас. Треба подивитися на карту, де ви там знаходитеся. Ну, це не є повітряна загроза, розумієте? Це таке враження, що чогось не, ну, що це не Ну, не з повітря загроза, а це наземна загроза. Але ніхто до вас не війде, в окупацію не візьмуть, але загроза є. Але це не будуть усі дні, це буде якийсь один день, в якісь інші дні це у вас буде затишшя, вас лишать в спокої. Якийсь певний день буде такий дуже досить небезпечний на цьому тижні. Я не бачу тут серед великих жертв, я бачу, що хвилювання, переживання будуть, але ситуація стабілізується. Так, покажіть мені, будь ласка, карти, чи вірно я розумію, що мешканці території Червоний Донець уникнуть загрози життю до кінця цього тижня, уникнуть якихось серйозних попадань, руйнувань зі сторони нашого ворога, зі сторони ворога України. Так, українські військові будуть давати відсіч. Буде в нас якесь об'єднання сил. Ну, так, давайте так, я не буду розказувати, що буде з нашої сторони, але зі сторони ворога, ну, їхні спроби, якісь їхні спроби будуть невдалі, але якийсь порив буде, але в основному, дивіться, це буде якийсь один такий якийсь нехороший день. Ну, можливо, два по цій карті, та, вам скажу. Але в основному ще цей тиждень якось більш-менш спокійний. Ну, якісь один або два дні можуть бути небезпечні. І дивіться, і тут іде Ісіда, Верховна Жриця, та, і Ієрофант встановити свою владу немає шансів. Тобто, які би вони таємні плани не мали, що б вони не пробували, вони залишаться розчаровані. Так, їм, ну, для нас хороші новини, для них не хороші, вони не зможуть реалізувати жоден план. І вони не зможуть залякати нас, вони не зможуть посилити свою, знаєте, своїми діями якось страх в наших військових, щоб вони відступилися. Вони би хотіли, щоб наші відступилися, так? Але шансів у них немає цього досягнути. Ну, і наші не відступляться, оборону будуть тримати і будуть набиратися сили, і якісь там, так, що там з наших не буду казати, що там буде, але ну, цей тиждень такий має пронести вас, розумієте? Тобто, ну, має пронести. Я не бачу тут от, ну, зупинка. Цей тиждень, ну, якби зупинка далі буде, не дає, не, ну, оцей постійний обстріли, карта смерть, бачите, зупиняє, не буде. Тут вони щось будуть обдумувати, вони як зв'язані по рукам і ногам, для них це така якась безвихідна ситуація, вони Не влучають в щось таке, знаєте, таке враження, що вони по всім всіляким підряд об'єктам, на їхню думку, важливим, намагаються поцілити, але ще нікуди так серйозно не поцілили, ну, не попадають, і це їхня ілюзія, якби, та, ну, якщо навести страху і змусити нас, наших відступитися чи здати якісь позиції, ну, їм це не вдасться. Ну, якісь один чи два дні небезпечні для селища Червоний Донець є, так що майте на увазі. А так, в основному, ну, більш-менш поки що спокійно. Десь неподалік від вас там будуть щось, там будуть стріляти, будуть бойові дії, ну, вас має пронести. Один чи два дні є небезпечні, не знаю. Ну, тобто ви вже там дивіться по ситуації, що ви будете чути, дивіться по новинам, що там відбувається довкола вас. Ну, якби самі зорієнтуйтеся, які дні для вас можуть нести небезпеку. Так, давайте зараз подивимося. Так, ми подивилися Коробочкіне, ми подивилися Червоний Донець, і давайте подивимося Зміївська ТЕС. Зміївська ТЕС, покажіть мені, будь ласка, карти у напрямку Зміївська ТЕС, які будуть дії рашистів, дії нашого ворога до кінця цього тижня. Чого очікувати? Ну, хотілося би там десь кудись влучити, щось, якийсь об'єкт для них є цікавий, та, туз пентаклей, щось таке цінне є на тій території. Ну, ми розуміємо, що цінне, що може бути цінне, коли ми дивимося на Зміївську ТЕС в цьому напрямку. Але карта утримання, ну, поки що, ну, розумієте, от десятка мечів падає на цього імператора, тобто влучити в те, що він хоче, йому швидше за все не вдасться. Спроби якісь можуть бути на цьому тижні. Спроби, але вони невдалі. Тобто щось може в вашу сторону летіти. Відданий наказ. Бачите, шестірка теж пентаклей вказує на те, що от, і ресурси є, тобто він дає ресурси, бачите, рукою простягає, він дає, віддає наказ, дає, і ресурси є. І рицар мечів, тобто мчиться виконувати цей наказ. Але щось їх зупине. Радісні новини ну, якби, людям цієї території. Таке враження, що нічого не відбудеться, а щось їх зупине.
Ні, на цьому тижні має бути все гаразд. Ну, карта смерть зупиняє те, що буде летіти, по небу, карта смерть зупиняє. Ну, в планах є поцілити. В планах є поцілити однозначно. І, ну, тут радісна, ну, тобто бачите, і тут теж в планах от, зруйнувати, поцілити. Ну, таке враження, що ну, поки що це четвірка мечів, пауза, на цьому тижні цього не має відбутися, все має бути гаразд. Цей тиждень має обійтися без руйнацій. Так, давайте подивимось Слобожанське, напрямок Слобожанське. Чого очікувати в напрямку Слобожанське? Чи є до кінця цього тижня, що буде відбуватися на території населеного пункту Слобожанське в цьому напрямку зі сторони дії ворога, дії російських військових, дії ворога в цьому напрямку, по цьому населеному пункту, по цій території. Так, це у нас що? Король булав, плани, його плани. Плани, десятка мечів, ой, трійка мечів. По десятці мечів це те, що відбувається, та от якась неприємна ситуація, я так розумію, якісь там у вас є обстріли і прильоти, і вони, бачите, трійка мечів так і будуть продовжуватися з метою теж щось там потрапити, щось поцілити. Трійка мечів. І, ну, і це удари, нанесення ударів. Будуть якісь удари. І це буде не один день. Не один день на цьому тижні ще будуть удари в цьому напрямку. Ну і Сіда, це, розумієте, це їхній план, який, ну, це однозначно, це, ну, це сплановано, це не хаотичне рішення, вони хочуть перемоги, так? Вони хочуть просування в цьому напрямку, вони хочуть посіяти, розумієте, зерна, тобто мається на увазі посіяти, розчистити територію. Це якби, ну, перші кроки до їхнього просування, це розчистити територію саме в цьому напрямку, щоб саме цим напрямком вони могли рухатись на Харків. Ну, поки що їм теж не вдається особливо тут якогось успіху досягнути. Дається їм гідна відсіч. Але ще цей напрямок вони будуть серйозно так обстрілювати.
Так. Ну, будуть, і ведуть вони шпигування, і якісь координати вони знімають, чи цими дронами, чи в них диверсійні групи якісь працюють, чи зрадники, чи хто не знає, ну якесь шпигунство, якась розвідка в них іде. І знову ж таки, тут по їхнім планам, я вам скажу, королева булав, карта сили, і ієрофант, і дурак з ураном, та, тут встановлення. Дивіться, тут іде як перепона зупинки нашої сили, обезсилити нас, наші позиції, не дати реалізувати наш план. Тобто вони собі так розуміють, що ми плануємо якісь сильні, потужні наступальні дії, і вони якби хочуть, ну, не дати нам зібратися з тою силою, не дати нам реалізувати наші плани. Так, і однозначно, щоб нас відсунути, посунути, розчистити дорогу, розчистити ту територію. І однозначно цим напрямком вони би хотіли рухатись. Ну поки що, ну їм це поки що не вдасться. От в цей напрямок їм буде тяжко просунутись. В цей напрямок вони, карта смерть, це, розумієте, це з імператором, це коли, ну, коли кардинальна зупинка їхніх планів, коли кардинально все йде не так, як вони планують, і вони змушені повертатися до того, ну, до того, що починали. Повертатися на свої позиції, чи як то можна сказати. Тобто, от, ну, тут поки що на цьому тижні однозначно вони тут не просунуться, але ще будуть удари наносити. Ще будуть наносити удари. Так, ми подивилися Слобожанське, ми подивилися Зміївська ТЕС, а Савинці я ще хотіла, Коробочкине подивились, Червоний Донець подивились. Покажіть мені, будь ласка, карти Савинці. Населений пункт Савинці, котрий в окупації. Що там думають, планують рашисти, що там відбувається? Так, ну тут поки що йде накопичення ресурсів, стягування ресурсів, плани та обдумування наступальних дій, накопичення ресурсів та якби стягування якоїсь сили. І населений пункт буде так і на цьому тижні ще в окупації, але вони планують з нього якісь наступальні дії, рух вперед кудись. Ну, поки що ситуація нестабільна, почувають себе там досить комфортно, Почувають себе якби безстрашно, я би так сказала, обстріли звідти ведуть. Як вели, так і ведуть серйозні обстріли з даного населеного пункту. Я не бачу, що вони рухнуть звідти. А ні, все-таки може бути, що під кінець тижня, ви знаєте, під кінець тижня можуть спробувати наступальні дії і знову ж таки вернуться назад. Імператриця Україна якби обрубає. Ну, десятка булав, нічого їм не вдасться. Ну, цей тиждень поки що, бачите, карта утримання, енергія утримання, тобто нічого їм не вдасться. Будуть пробувати наступальні дії з даного населеного пункту, стягують якісь сили, обстріли звідти будуть вести і наступальні дії будуть пробувати вести, але не просунуться нікуди. На цьому тижні ні. Що ж, все буде Україна, тримаємося, якщо відчуваєте тривогу і страшно, і чуєте, що щось летить, що обстрілюють ваш населений пункт. Дуже багатьом людям допомагає Псалом 90 читати. Читайте Псалом 90 на захист.